Чому великі мережі терміналів е, почали блокувати карти громадян при поповненні на суму більше ніж п'ять тисяч гривень? Що потрібно робити, якщо така ситуація трапилася? Ви внесли гроші в платіжний термінал, внесли реквізити карти для поповнення, і термінал, е, система переказу вам повідомляє, що такі кошти доставлені бути не можуть, вони заморожені. Відтак, аналізуємо ситуацію щодо розповсюджених банківських переказів, зарахування коштів на карту через термінали. Отже, у нас відомо три великі системи терміналів. Це термінали City двадцять чотири, їх понад двадцять тисяч, термінали EasyPay, їх теж близько двадцяти тисяч, і термінали зелененькі Приватбанку. У квітні дві тисячі двадцятого року, три роки тому, вступив закон великий, об'ємний щодо легалізації, відмивання злочинних доходів, фінансування тероризму та розповсюдження зброї масового ураження. Зрозуміло, що держава в такий закон втілила багато норм, в тому числі і банківських пересторог, коли банкам віддали, так би мовити, карт-бланш щодо блокування фінансових операцій, причому такі фінансові операції можуть бути і юридичних осіб, і фізичних осіб, і перекази з картки на картку, і поповнення картки готівкою. І банк в такому випадку він не зобов'язаний звітувати. Тобто достатньо цієї, за моєю практикою, там, страшної фрази фінмоніторинг, доходи, легалізація, відмивання злочинним шляхом, все, банк будь-яку транзакцію, будь-яку транзакцію може вважати такою, що вона є сумнівною, направлення на легалізацію, і тому така транзакція може бути заблокована без пояснення детальних причин, щоб там можливості ви їх могли усунути. Отже, з дві тисячі двадцятого року термін, вірніше, сума поповнення карти і переказів без ідентифікації через термінали самообслуговування була встановлена на рівні п'ять тисяч гривень на добу.
Далі, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, три місяці тому назад, в Україні другий етап боротьби з тіньовим оборотом грошей відбувся, коли було заборонено вносити готівку через термінали для поповнення карт без авторизації. Тобто там no-name особа вже не могла прийти в термінал, ввести номер карти і перерахувати на неї навіть в межах п'яти тисяч гривень. Обов'язковою була ідентифікація, і така ідентифікація могла бути двома шляхами. Перший шлях – розповсюджені картки Монобанку, і відтак клієнти Монобанку, банку, який, як відомо, не має відділень, поповнювали свої карти через такі термінали EasyPay, City двадцять чотири. Авторизуватися вони могли або за номером телефону, або прикладаючи свою банківську карту до ен еф це зчитувача терміналу. Ось. Якщо ви, наприклад, хочете поповнити картку особи за номером, то ви можете авторизуватися за номером мобільного телефону. Тобто ви вводите в термінал номер свого мобільного телефону, на мобільний телефон е, вам приходить там пароль або там здійснюється дзвінок, ви вводите цей пароль і е, здійснюєте транзакцію. Тобто ідентифікація вас відбувається е, через мобільний телефон. Але ось е, негласно з жовтня дві тисячі двадцять третього року, з, ну, з повідомленнями техпідтримки там, Монобанку і Приватбанку, що е, вийшли е, негласні нові директиви Національного банку, у відповідності із якими е, авторизацію громадян е, щодо здійснення переказу е, при авторизації за номером мобільного телефону було значно урізано. Отже, особа, авторизуючись за номером мобільного телефону, може тепер негласно зробити тільки один переказ на добу, або навіть ще менше, поки немає інформації, наскільки відстежується, чи там особа щодоби робить перекази. І що роблять термінали? Термінали отримують ваші гроші І після <laughs> отримання грошей повідомляють, що ви, ви авторизувалися, але ваша операція є сумнівною, і тому вам потрібно або на сайті City двадцять чотири відстежувати статус платежу, або на EasyPay, взагалі нема сайту, є EasyPay Support Bot. Через бот ви можете з'ясовувати, як повернути вам свої кошти. Повернення <laughs> очікувано вже у заблокованих ситуаціях відбувається через те, що ця система, цей платіжний термінал вимагає від вас паспортні дані, ідентифікаційний код, заяву про повернення, щоб належним чином вас ідентифікувати. Див, дивна ситуація відверто. Отже, підсумовуємо, що якщо ви законослухняний громадянин, не здійснюєте там десятки поповнень карток щоденно, вам хвилюватись нема чого, бо, наприклад, свою картку Монобанку поки що не, поки що немає. Наприклад, ви свою картку Монобанк прийшли до терміналу, вам обов'язково треба авторизовуватися за карткою, не за номером телефону, за карткою авторизувались, система бачить, що ви це ви, і ви поповнюєте свою картку. І більше ніж на п'ять тисяч гривень. Якщо ви особа, як стверджує податкова, там, організації, які ухиляються від сплати податків, що через термінали масово розкидаються там заробітні плати у різних сферах і так далі. Якщо ви особа, яка через термінал намагається поповнювати десятки карток, авторизуючись за номером мобільного телефону, то зрозуміло, що вам або потрібно мати, да, там, десятки, сотні мобільних телефонів, щоб по кожному авторизуватися, або термінал буде блокувати ваші кошти, причому, підкреслюю, таке блокування відбудеться вже після того, як ви вставите кошти в термінал. Термінал говорить, кошти залишаються у нас, а ви бігайте, надавайте необхідні папери. Насамкінець, додаткова порада, що в даному випадку привабливіші ми тепер виглядають термінали Приватбанку. Чому? Бо, очевидно, у Приватбанку є відділення, є належна якісна техпідтримка, у будь-якому відділенні ви маєте право задати питання працівникам, отримати там реальну живу відповідь, а не ось ці платіжні системи, да, Easy Pay і City двадцять чотири, які віртуально існують, і для повернення коштів вам потрібно там фактично невідомому суб'єкту відправляти паперово свої дані, і такий суб'єкт бере тридцять днів на розгляд вашого питання без надання гарантій, що ваші кошти завислі розблокуються і вам повернуться. Така недільна новина. З огляду на загальні тенденції ми бачимо, що банківська сфера по жорсткіше становить вимоги до ідентифікації клієнтів. Повторюся, для законослухняних громадян, який поповнює там свою картку, там питань нема. Для осіб, які ухилялися від сплати податків, ніби для держави це очевидний крок, що у випадку, коли заблокуються такі механізми, то підприємства, або ж знову ж таки підприємства в такому випадку, за моїм припущенням, шукатимуть там переходу там на готівкові розрахунки і, можливо, інші там порушення законодавства, якщо такі мають місце. З вами був адвокат Піксель Савчак, банківська тематика, в тому числі на каналі присутня, є інші відео щодо розблокування банківських карт. То, якщо додивилися до даного моменту, підписуємось, лайкаємо, поширюємо. Щодо конкретних питань по банківській сфері, по банківським карткам, з радістю відповім у коментарях. Дякую.